Відзначили Всесвітній день медичних сестер і у Шосткинському медучилищі. Студенти підготували для своїх однокурсників і викладачів концертну програму. А вихованки медсестринського відділення приймали на свою адресу вітання та почесні грамоти. Спеціально запрошеним гостем урочистостей була заслужений працівник медичної галузі України, медсестра реанімаційного відділення дитячої лікарні Наталія Мовчан. Відвідала святковий захід і моя колега Світлана Ковальчук.
Шосткинське медучилище вже 20 років готує працівників за спеціальністю медсестринська справа. За увесь цей час зі стін закладу вийшло 760 дипломованих медсестер, а в цьому році лави практичної охорони здоров'я поповняться ще 20 професіоналами. Зараз на медсестринському відділенні навчаються 118 студентів, які обрали цей напрямок цілком свідомо, тому що вважають професію медсестри найгуманнішою у світі. Адже окрім знань, здобутих під час навчання, вона потребує таких якостей, як співчуття, любов, доброта та увага до хворого.
Такая профессия востребована в любое время. Это классическая специальность, медицина. Я считаю, что оказывать людям помощь – это всегда очень благородно и уместно.
Идеальный медбрат должен обладать добротой и уметь лечить словом, не только там таблетками. И, значит, эта профессия очень хорошая, как бы лечить людей. Сейчас врачей мало, особенно там качественных. То есть я считаю, это кадры, которые нужны, и я люблю помогать людям.
Профессия медсестры была очень близка с самого детства. Я мечтала об этом, и я не жалею о своем выборе. Я очень довольна, что я здесь учусь. Медсестра, она должна уметь общаться с людьми, быть доброй, отзывчивой. Ну, это самое главное качество.
Привітала студентів із Всесвітнім днем медичних сестер Людмила Рябець, заступник директора з навчальної роботи. Вона повідомила для них приємну новину. За останнім рейтингом медсестринське відділення посіло перше місце за багатьма показниками, найголовнішим з яких є висока кількість студентів-відмінників.
Наша гордість медсестринського відділення – це випускниця 4-го курсу Олійник Катерина. Так, вона староста, відмінниця, губернаторська стипендіатка, скажімо так, претендентка на червоний диплом. Нещодавно вона захищала честь не тільки училища, а й медсестринського відділення на обласному професійному конкурсі «Краща медична сестра 2011 року» і стала призеркою, посіла третє місце.
Людмила Миколаївна зазначила, що Катерина Олійник була запрошена на святкове зібрання з нагоди Дня медсестри, яке якраз сьогодні проходить у Сумах. Тому на урочистостях в рідному навчальному закладі дівчина була відсутня. Хоча адміністрація медучилища підготувала для неї та інших найкращих студентів медсестринського відділення почесні грамоти.
Завітала на лінійку, аби поздоровити своїх майбутніх колег по цеху, і Наталія Мовчан, медсестра реанімаційного відділення дитячої лікарні, заслужена медсестра України. Щоб надати допомогу дітям, говорить вона, потрібно мати особливий дар, тому що не кожний малюк може сказати, що і як у нього болить, а медсестра повинна про все це дізнатися.
Другой раз носишь ребенка ночь на руках и думаешь, а что болит, а что болит, плачет, а что болит. И только вот увидев улыбку, увидев благодарность ребенка, это улыбка. Потому что не все дети умеют говорить спасибо. Есть маленькие пациенты, которые улыбаются нам уже с 3 месяцев, когда им становится легче. Я вам всем желаю видеть эту улыбку, радоваться ей и быть счастливыми.
У відповідь студенти подарували Наталії Петрівні квіти та подякували їй за доброзичливість і кропітку працю. Проте в Шосткинському медучилищі молодь не тільки здобуває знання за своєю спеціальністю, а й всіляко розвиває свої творчі здібності. Саме їх продемонстрували хлопці та дівчата у другій частині урочистостей. Своїми хореографічними композиціями, вокальними номерами та гумористичними сценками вони створили глядачам справжній святковий настрій.